Цей план до 45-го року, він і показує, що війна то не завершується. І та заморозка, про яку говорять, що от все ж буде мир, не будуть стріляти. Так ви подивіться на їхні плани. Вони ж дійсно, вони хочуть зробити подальший розподіл території України, створивши собі маріонетку, нейтральну, позаблокову, без зброї, без своєї гуманітарної політики, взагалі без нічого. Це об'єкт, буде просто об'єкт, такий самий, як навіть Білорусь в кращому статусі, ніж оце промосковське утворення. Третя частина, так звані спірні території. Що це? Це намагання дати територіальний хабар за те, щоб взяти і розчленувати Україну. Знаєте, це трошечки нагадує події 30-х років перед Другою світовою. І знаєте, нам тут робити Чехословаччину не треба, або розділяти Польщу в черговий раз. Це просто показує, що, знову ж таки, повертаюсь до теми гарантій безпеки. Хто гарантуватиме Україні реальну безпеку від реалізації подібного плану? От хай тепер західні партнери і дивляться на реальні плани безпосередньо Російської Федерації.